Добрий день! Сьогодні попрацюємо в текстовому редакторі Google і створимо ось такий малюнок за зразком. Тобто буде сніговичок, буде місяць, ялинка, мітла і ось такий ось, не знаю, сніжок. Відкриємо текстовий документ Google. Заходимо в додатки Google, блакитного кольору листочок «Документ». Обираємо порожній. Для того, щоб створити малюнок, потрібно зайти у вкладку «Вставити», «Малюнок», плюсик по плюсику «Створити». Нас перенаправить у графічний редактор. Чекаємо. У графічному редакторі вже є можливість створювати малюнки. Почнемо з ялинки. Візьмемо фігури, рівнобедрений трикутник. Ялиночка в мене буде з трикутників. Там три трикутнички. Пофарбуємо зеленого кольору. Можна прибрати контури. Також вибрати зелені, і їх тоді не буде видно. Хоча в малюнку вони є. Ось так. Далі місяць. Заходимо в фігури, обираємо місяць. Місяць там, подивимося, він за ялинкою. Ось. Тому змінюємо порядок. Правою кнопочкою мишки викликаємо контекстне меню «Порядок», перемістити назад або на задній план. Обираємо жовтого кольору. Можна також прибрати контур. Ось так. Стовбур до ялинки домальовуємо прямокутником. Зафарбовуємо. Залишився сніговичок. Подивимося, з чого він складається. З трьох овалів, має руки, має мітлу, має капелюшок. Спробуємо. Обираємо овал. Так.
Капелюшок. Капелюшок з трапеції можна взяти. Розфарбуємо. Передивимося, капелюшок тут сірий, а сніговичок у нас блакитного кольору. Можете обирати за своїм смаком, як хочете. Намалюємо йому очі. Щоб були одинакові, можна скопіювати овал, і наші оченятка будуть одинакового кольору. Намалюємо носик, він там має вигляд прямокутничка. Зафарбуємо коричневим. Так. І намалюємо ротика. Можна взяти в лініях, не в фігурах, а мальована крива. І намалюємо його усміхненим. Можна змінювати товщину лінії та її колір. Візьмемо овал і намалюємо ручки. Малюється горизонтально, за маркер вгорі можна змінювати положення, тобто градуси. Малюємо ще один овал. Вони можуть бути не зовсім рівними, адже це сніговичок. І коли ми ліпимо, то буває різне. Ось так. Домалюємо мітлу. Заходимо в лінії, обираємо пряму, малюємо мітлу. Змінимо в мітлі товщину палички, колір і можна домалювати. Тут зараз будуть широкі, мабуть. Угу. Гілочки трошки тонші, на 2 пікселя буде досить. Так. Якщо щось не вийшло, бачите, буває, що або зачепили, або мишка, він по-своєму його підставляє до чогось, то можна відмінити останню дію і виправити ситуацію.
Ось така мітла. Тепер візьмемо ще раз мальовану криву і намалюємо сніжок. Також ми маємо право змінювати товщину та колір лінії. Ось другу можна взяти також, змінити її, взяти пунктирну, наприклад. Ось так. І штрих пунктирну. Переглянемо, чи все ми виконали. Місяць, ялиночка, мітла і сніговичок. Зберегти та закрити. Малюнок автоматично з'являється у текстовому редакторі у Google документі. Підпишемо його сніговик та прикріпимо роботу, перешлемо до Classroom. Дякую.